До початку повномасштабного вторгнення Микола Волинський був пасічником, займався бджільництвом. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік покинув мирну професію і разом із сином приєднався до лав Збройних сил України.
Спочатку в Житомирському ер те це ка та ес пе два місяці в роті охорони, а потім нас відправили в тридцяту окрему механізовану бригаду. Сина в сорок шосту окрему десантно-штурмову. Ну, як ми воювали під Ізюмом, мене там контузило,
Після лікування та реабілітації Миколу відправили воювати під Бахмут, де він отримав другу контузію.
трошки підлікували і, і відправили в Курдюмівку нас. Там ми стримували ворожий опір. І там в мене вже третя контузія отримав, і позвоночника мені повредило.
Після третього поранення Миколу перевели до Житомирського Т Ц К та С П.
В чому робота заключається? В тому, щоб ставити на облік, щоб люди не боялися приходити в ер те це ка, ставати на облік. І вони думають, що їх, мабуть, зразу призвуть і на передову відправлять. Ну, ну це не так.
Микола розповідає, спочатку чоловіків призовного віку ставлять на облік, а потім вже після проходження В Л К та навчань вирішують, у які підрозділи та на які посади розподіляти.
Моя особиста думка, хочу порадити українцям, які можуть захищати свою батьківщину, щоб, ну, присоєдинялися до Збройних сил, бо тільки дружньо ми можемо стримати ворога, щоб не відсиджувалися вдома, бо таким чином, ну, ми, ми не зможемо його стримати. І треба хлопців міняти на передовій.
Син Миколи і досі служить у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді. І зараз він та його побратими проводять збір на дрони. Долучитися можна, надіславши кошти за номером карти, зображеним на екрані.